923 шахеди, 43 ракети. Тільки вдумайтесь, усе це летіло в українців за останній тиждень. Росія намагається буквально стерти нашу країну з лиця землі. Напередодні рятувальники у Солом'янському районі завершили рятувальні роботи. Жертвами російського терору стали 23 мешканці будинку. Найстаршому було 91, наймолодшому 22 роки. Вибачте, але це навіть важко говорити. Людей не врятували навіть дві стіни. Під'їзд з квартирами повного життя просто отак от рухнув у прірву, склався, як будиночок із карт.
Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, які є будинки безпечні, чи має значення із цегли вони, чи монолітно-каркасні. Про все це далі у сюжеті.
Тривога. Йти в укриття не хочеться. Перечекаю вдома між двома стінами. Знайома ситуація? Та чи варто так ризикувати? Які типи будинків більш безпечні і здатні витримати влучання шахеда чи ракети? Це рятувальник Юрій, і з ним ми сьогодні проведемо ревізію висоток і безпечних в них місць. Перший будинок монолітно-каркасний, тобто конструкція складається зі сталевих або залізобетонних стійок та перемичок, які заповнюються бетоном.
Даний багатоквартирний житловий будинок, як і всі будинки, вони проєктувалися і будувалися для комфортного проживання, але аж ніяк вони не підходять для укриття в період оголошення повітряної тривоги.
Безпечного поверху не існує. Розраховувати, що шахед поцілить в міцну зону, це як гра у рулетку. Відмовтесь від цієї думки одразу.
У більшості людей ліжко розташовані біля вікна, що є надзвичайно небезпечним, оскільки при його пошкодженні вибуховою хвилею або якимись уламковими пошкодженнями це скло руйнується, це скло летить і наносить шкоду здоров'ю людям.
Ванна кімната – найгірше місце для сховку. Плитка небезпечніша за скло на вікнах.
Дуже хибним є твердження те, що у ванній кімнаті є безпечно. Знову ж таки, дивлячись на товщину цих перегородок, я не можу сказати, що вона є безпечною. А облицювальні елементи даної кімнати додають ще більшої небезпеки.
За словами експертів, у такій квартирі відсутні безпечні зони. Тож краще йти до сховища. Якщо не встигли, є покрокова інструкція.
Якщо у нас є вибухи, якщо у нас є активність ворожої авіації, ми не поспішаємо виходити на свіже повітря, а чекаємо в коридорі. Перевагою цього об'єму є те, що тут немає вікон, і стіни, як правило, товщі, що забезпечують хоч якийсь захист.
Наступний тип будинку – цегляний, із товстими стінами та багатошаровою кладкою.
Ну, на відміну від монолітно-каркасних будинків, несучими конструкціями цегляних будинків є стіни. І у випадку руйнування або пошкодження вони не так піддаються руйнуванню, оскільки навантаження на дані конструкції діють рівномірно.
Та й такий тип будинку не гарантує безпеки. Правило двох стін може не спрацювати.
Наразі ми знаходимося в цегляному будинку, і дехто вважає, що в коридорі цегляного будинку безпечніше, оскільки товщина стін більша. Але це не так, тому що, як ми бачимо, за цими дверима знаходиться вікно, і вибуховою хвилею двері можуть бути пошкоджені, і, відповідно, ви можете бути травмовані.
Спускайтеся до укриття лише сходами. Ліфт – табу.
Рухаючись по сходових клітинах, ми можемо бути травмовані від ударної хвилі, а також від розльотів скла, які будуть вилітати із віконних отворів.
Безпечним місцем, за словами рятувальників, є підземка. Якщо поряд немає, найкращим варіантом залишаються укриття. Знайдіть їх на мапі і завчасно прокладіть маршрут, аби під час нічної атаки чітко знати, куди бігти.